Доброго всім чудового вечора. Сьогодні в нас вівторок, п'ятнадцяте, ні, шістнадцяте грудня. Дуже гарно заходить сонечко. Напевно, що знову буде в нас сніг. Ой, який сніг, мороз. Я вийшла, годую курча, цих своїх курей. Знесли два яєчка сьогодні, два яйці кури мої. А де остальні, що вас так мало? Де це? Я їм на вечір так трошки даю пшенички. Зараз вони повечеряють і заходять собі в курник. Потрошки несуться. По два яєчка в день, одне коли. Ну, їх тільки шість в мене старих курочок, то все молоденькі. Молоденькі ще не несуться. Так, водичка є у вас? Майже нема. Так, тут в мене стоїть. Ой, як би це ці яйця не розбити. В карман поставила. Давайте ще водички. Ой, розведуть таке, як свині, а не як кури. Давайте, повно у вас ще буде водички. А де остальні ваші подружки? Тю-тю-тю-тю-тю. Ой, трошки сполоснути. Давайте. Тю-тю-тю-тю-тю-тю. Півник прибіг, давайте. Ой, я хочу його лишити на насіння. Він такий різнокольоровий, красивий. О, збігаються. Та через сітку зараз перелетить. Давайте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще три курочки. Тю-тю-тю-тю. Давайте. <laughs> Десь по вулиці ще ходять. У нас так тепло сьогодні, боже мій, яка, яка сьогодні була гарна погода. Тільки що я приїхала з Немирова. О, хоч би не розбити в кармані. Зранку поїхали ще десь в пів восьмого виїхали з дому. З Альонкою їздили до зубного, бо її зуб оце часто вночі болить. Ми їздили, зробили. О, біжать, біжать, подружки, давайте. Наїлись травички. То їй робили широкий зуб, кутній, п'ятий наче. Два канали витягала цих, витягала нерви, два канали продовбала, поставила временну пломбу, бо каже, що так як він болів, може безпокоїти, хай він успокоїться. І тоді на четвер, як дасть Бог, поїдемо вже поставити зміну.
Ну, не змінну, а вже постійну пломбу. Так що такі справи. Тільки приїхали. Щось довго ходили, тоді позвонили е, папі з роботи, приїхав, ми ще купили там крупів різних. Вже завтра, може, покажу. Бо це, що я привезла, хотіла зробити розпаковку, не вийшло, не встигла. Пороздавала, подоставали все. Та й отакі діла. Купили ми моркви, купили буряка. Знайшли морква ніби по дев'ять з чимось, а буряки по сім чи по вісім, щось я не, чи по шість, не пам'ятаю вже. Забулася, то ми купили. Картоплі ми не купляли, бо погана була картопля. В А Т Б була погана, а на базарі не встигли. Ой, такі, такі справи. Голова як баняк. Що? Цей теж гарний півник, але щось ем, не дуже, ніж оцей, що ззаді нього. Отой. Хоча цей такий здоровий, славний. Ну, побачу. Ось цей хочу. О, цього хочу. Ондо. Якщо оцей голошийка теж півник, то я його краще лишу, бо хочу голошиїх курочок. Вони теж гарно несуться, і великі гарні кури, і півні великі. Ну і яйця великі несуть. У нас колись були голошийки, то мені подобається. Ну, я думаю, що це курка, ну буде видно. Все, поїли, йдіть попасіться на травичку ще трошки і в люлю. За яйця вам спасибі. <laughs> Колись лишила була в куртці, отако, поклала в карман в куртку яйця та й пішла там води давати, ще щось, ще щось і забулася. Десь через пару днів вдіваю ту куртку, то там те яйце просто потекло і засохло. Та я тепер вже боюся ці <laughs> класти в кармани. А ну не кусайте, хто кого вкусив. Стирала, вчора розвішувала. Тут і отам он висить. Такі піжамки. О, ще там замочено. Що ж як воно тече? Віджати сильніше і принести на батарею, оце теплі штани, ті мені спортивні. А з простині, о, то вам видно, да, на цьому, на екрані, що прямо видно, бачите, темне. Вода, хай висять ще.
Дивіться, по другу сторону теж небо розове. Ну, це буде мороз. Колись бабуся казала, якщо розовий такий червоний захід. Хоча захід в другу сторону зовсім. А це все небо в нас таке. Буде мороз, ну хай буде. Ще б трошки сніжку під ноги, щоб не було болота, було б прекрасно. <laughs> Ця розочка біла, не боїться морозу і все, дивіться. Пускає, як це показати вам, дивіться, бачите, пуп'янок? Пускає, хоче цвісти і все, дивіться. Оце то, оце то настояща роза, троянда. Так я її і не прикопала. Щось немає в мене. Хоча можна оце спробувати, може просто в цей, в стакан якийсь та й в хату посадити. Чи ні? Наприклад, корнівін, подивитись, що в мене ще є. Повтикати корі в корінчики, такі оці молоденькі. Ось отакі, там, де червоні такі почечки. Дуже хочу її розмножити, як вона мені подобається, я вам не можу передати. Цвіте, цвіте просто встеляно. Ага, і розова так само, дивіться. Це біла з розовою. Тоже дуже, дивіться. Тоже любить, дуже цвісти хоче. І цю треба розмножити. Хоча в мене цієї є не одна. Це така. І ось там, ось, ось там ще є. У мене такої є. Навірно, зо три, зо три рози. І, і ця ще хотіла. <laughs> Дивіться, яка краса. Точно як вчора. Ну, вчора вже було гарно. Так, я там купила дітям в А Т Б джеки. сорок чи що процентів знижка в А Т Б на джеки шоколадні. Купила і цей, вже з'їли їх, то свіженькі, добрі. На подарунки можна дітям на Різдво складати, то можна їх брати. Якась музика. Ой, це везуть воїна, вибачте, паузу. Повезли воїна, Боже. Втіш рідних всіх. Як жалко, це ж чиїсь діти, чиїсь чоловіки.
Хай вже мир буде по всій країні, по всьому світу. Кровопролиття одне. Поки я приїхала, Софійка вдома зробила вже тісто на піцу. Вже підійшло так гарно. Буде робити піцу. Ну, всі будемо робити. <laughs> Софійка, ти все, нічого не забула, солі, все.
Я не забула.
Вже все гарно так зійшло, можна робити. А ці посідали двоє горобців помагати робити піцу, да? Ти чого в шортах, не в штанах? Тобі не холодно?
Ні.
Тепло?
Да.
<laughs> Будете допомагати робити піцу, да?
Да.
Купили грибів, колбаси, майонезу.
Грибів.
Да, грибів купила.
Піца з грибами.
Да, буде одна з грибами. Дуже хочу з грибами.
А другу з колбасою.
Да. Що там у нас ще є? Перчик. Подобавляємо всього. Богданка, тільки треба, якщо допомагати, коски заплести, добре? Сьогодні Богданка вдома була, Тіма був в школі.
Мені хватить.
Як там в школі справи, Тімошка?
Нічого. Як завжди.
Все добре?
Завтра я піду в школу без портфеля.
Чого?
Мені так сказали, я не знаю.
Нормально.
Мені серйозно так сказали.
А ти, Богданка, що?
А я нічого.
Ми були дуже довго сьогодні в Немирові. Вона була з Софійкою вдома на хазяйстві, да?
Угу.
<laughs>
Я сразу після п'ятого прийшов. Даже на п'яту.
Да? Щось дуже швидко, молодець. То так довго вже в тій школі сидів, так вже довго висидівав до пів п'ятого.
Урока.
Ну, не п'ятого, а майже в чотири приходив щодня.
Коли у нас сім уроків закінчується, тоді він приходить.
Включи котел.
Я включила.
Тімка, ти не замерз точно? Ну, дай руку. Теплий. І в мене холодні руки. Я на дворі була. Богданочка, біжи резиночки, давай заплетемося, бо що ж, не пустю на кухню. Ти куди? На качелю? Давай, іди. Добре. Помощники готові. Будуть робити. Холодненько так стало. Дивіться, яке сонце гарне, який захід. А не видно, вже сховалося. Отам за ялинками було сонечко дуже гарне. Так. Оце я. Я вам хочу побажати гарного вечора, рясних Божих благословінь і всього найкращого. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть один одного, нехай у вас все буде якнайкраще. Дякую за увагу. До нових зустрічей! Ой.
Ще фонарі не включили, зараз десь включать фонарі. Видно вам, що цвітуть ці хризантемки, не померзла. Цибуля, видно рядки, ці хризантеми цвітуть. Бачите, чуть-чуть так зверху побило, морозцем і все. <laughs> Добре, а ви себе всі бережіть, рясних вам благословінь.